Сьогодні у нас буде заняття в малювання, називається Різдвяна Ніч. Ми Різдво Христа шануємо і щороку колядуємо. Славте Бога у хвалі всі великі та малі. Різдво це свято, честь народження Ісуса Христа. Ніч напередодні Різдва вважається чарівною. Якщо загадати бажання і попросити Бога, воно здійсниться. Тільки бажання має бути обов'язково добрим і мудрим. Доброті і мудрості навчав Ісус Христос, Христос. Ось так нагляд. А зараз давайте намалюємо з вами різдвяну ніч. Для цього нам задобиться аркуш паперу блакитного кольору, фарби, стаканчик з водичкою, ось такий шматочок муки та пензлик. І починаємо. Спочатку давайте намалюємо з вами будиночок. Він буде коричневого кольору. Ось бачите, він намальований вже в мене простим олівцем. Ось так малюємо кровішу і сам будиночок. Так. І ось так. Намагаємось. Так. Тепер малюємо віконечку. Теж коричневого кольору в нас буде. Ось таке віконечко. Тверцята. Ще є так, будиночку. Ось. І давайте ще намалюємо прибуду ось таку трубу. Якби буде, що дим. Ось так. Будиночок в нас лишив, тепер. Намалюємо біля будиночка ялиночку зеленого кольору. Ось таку. І ялиночка в нас репутної форми. Ось так. Зафарбовуємо. Та малюємо тепер з коричневого кольору. Ось так. Так, намалювали. Тепер у нас є що місяць. Місяць у нас жовтого кольору. Ось так малюємо. Жовтого кольору у нас місяць. малювали її, зафарбували. Тепер малюємо що? Зірочки у нас теж, так? Да? Жовтого кольору. Ось такі ось зірочки у нас жовтенькі. Так. Ось. Такі у нас вийшли зірочки. І тепер, що нам чого нам не вистачає. Давайте візьмемо губку, змочимо її у водичку. Візьмемо білу фарбу. І що? І намалюємо з вами. Що йде вночі? Так, сніжочок. Ось так от малюємо. Ці, ось такі. Іде біленький-біленький. Що, сніжочок. Так. Ось так на дипіночках, на яуліночці. Ось такий сніжочок. Так. Ось так. Багато-багато снігу, подивіться. І ось така краса у нас вийшла. Це називається у нас. Різдвяна ніч. Чекаю на ваші роботи у вайбері. До зустрічі, маляти?